Всім привіт! Сьогодні поговоримо про історії хвороб стаціонарних хворих з діагнозом сколіоз. Отже, з чого ми починаємо роботу в стаціонарному реабілітаційному відділенні? Перше, заводимо історію хвороби на приймальному відділенні. Потім оглядаємо пацієнта, проводимо первинне тестування і первинний огляд. В історію хвороби, а вона має ось такий вигляд, ми вкладаємо карту пацієнта, який вибув зі стаціонару, основний діагноз, де записуються коди МКФ, потім лист лікарських призначень, температурний листок, листок, де контролюється частота серцевих скорочень. Потім вкладаємо ще артеріальний тиск, контроль артеріального тиску і температурний лист. Обов'язково має бути електронне направлення А57001 на стаціонарну медичну реабілітацію. Госпіталізація, пріоритет плановий, виданий педіатром, ортопедом або ж сімейним лікарем. Потім має бути згода на обробку персональних даних і користування в eHealth, МІС, Каштан або Доктор Елікс. Електронні медичні інформаційні системи. Також обов'язкова згода пацієнта на евакуацію в сховище на час військової тривоги в вашому місті. Так, інформаційна згода, яка потребує особи, яка потребує реабілітації, або коротко реабілітаційна згода. Потім має бути запис лікаря приймального відділення, де вказуємо скарги пацієнта, анамнез хвороби, анамнез життя, об'єктивний стан хворого, огляд хворого на коросту, огляд на педикульоз, довідка про епідоточення. Так, потім ще стоїть з режимом дня та забороною паління ознайомлений дані, якщо це дорослий пацієнт, ну і діти також відмічаються, тому що підлітки бувають різними. Потім вказуємо скарги пацієнта, анамнез хвороби, анамнез життя. Це є наступна наша сторінка.
Об'єктивний стан хворого, попередній діагноз, план обстеження, план медичного лікування. Тут вказується, власне, запис, первинна консультація, первинний огляд лікаря ФРМ фізичної реабілітаційної медицини і фізичного терапевта. Потім проводиться аналіз крові, аналіз сечі, загальний і розгорнутий. Також рентгенологічне дослідження, КТ, МРТ і дослідження, якщо вимагають невролога, ортопеда, травматолога огляди, педіатра, ендокринолога в зв'язку із наявністю супутніх обтяжуючих діагнозів. Так, наступне. Власне, робота фізичного терапевта в даному моменті. Первинне тестування, а саме за шкалою Ренкіна, за шкалою Бартела і також за шкалою Адамса та контроль осанки або контроль постави. Таких тестувань має бути два. Також проводиться гоніометрія з нашим кутоміром і сколіометрія зі сколіометром. От є такий чудовий кутомір, який, власне, має навіть таку шпаргалочку доволі непогану, де добре видно, що і як вимірювати, і як саме потрібно ставити цей кутомір. От. Градуси позначаємо собі під час огляду на своїй планшетці, яка є у кожного із нас, і де ми робимо чорновий варіант наших тестувань, нашого огляду. Вот. Потім, що ми маємо наступне? Наступне в нас іде щоденник. Тут цілих раз, два, три сторіночки, де ми вказуємо з вами щоденники один раз на 4-5 днів. Тобто я роблю свої щоденники двічі на тиждень, це є понеділок і п'ятниця. Фактично раз на 5 днів. Потім період госпіталізації зі сколіозом від 0 до 14 днів. Проводиться контрольний огляд, гоніометрія, сколіометрія, тестування за шкалою Ренкіна, Адамса, Бартела, контроль осанки або постави. Інколи ще потрібно вказувати Дані мануально-м'язового тестування відповідно до ступеню сколіотичної хвороби. Сколіотична постава, сколіотична хвороба, сколіоз першого ступеню, сколіоз другого ступеня, сколіоз третього ступеня, сколіоз четвертого ступеню. Отже, так само пише свої папери і лікар ФРМ. Що туди входить? Функціональний профіль. Так, зараз я вам його покажу. Так, є функціональний профіль, який вкладає лікар ФРМ. Функціональний профіль лікаря ФРМ. Там є спеціалісти: лікар ФРМ, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог або психотерапевт, терапевт мови і мовлення, або логопед, дефектолог, протезист, ортезист. У власне, функціональному профілі ми ще вкладаємо форму 044-1 згідно медичної документації за наказом МОЗ України. Так. Потім функціональний профіль, власне, йде, шкала оцінки функції організму. І тут виставляються відповідно до кодів МКФ і назв проблем функціональних порушень оцінки від 0 до 5 це є порушення зі знаком мінус, йде шкала, в цю сторону йде функціональні порушення, тобто мінуси у здоров'ї, а тут плюси, покращення, тобто ті результати, яких добилася мультидисциплінарна команда в процесі своєї роботи. Потім індивідуальний план комплексної реабілітації із переліком всіх членів мультидисциплінарної команди, яка займалася власне лікуванням, реабілітацією даного пацієнта. Серед них лікар ФРМ, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, педіатр, невролог та інші. В ньому вказуються заплановані заходи послуг, потім індивідуальний реабілітаційний план. Він такий великий достатньо. Тут вказано, власне, загальна частина, контактні дані пацієнта, всі його попередні діагнози. В першому розділі йде реабілітаційний маршрут, потім категорійний профіль заповняється, таблиця реабілітаційних втручань кожного зі спеціалістів власне, мультидисциплінарної команди. Знову йде категорійний профіль уже після контрольний, після того, як пролікували пацієнта, перелік медичних обстежень, котрі проводили пацієнтові, потім характер стану здоров'я, розділ другий йде. Тут є інформована згода, яка потребує особи, яка потребує реабілітацію. Також є реабілітаційний маршрут, потім первинне реабілітаційне обстеження, кількість циклів, пройдених пацієнтом, власне, реабілітаційних, потім ключові проблеми особи, таблиця реабілітаційних втручань, які були проведені, і категорійний профіль, складено програми терапії, які і вказуються, які саме, власне, кожним із спеціалістів мультидисциплінарної команди складалися. Варто зауважити, що іще також можуть додаватися ЕЕГ, ЕКГ, нічне, денне ЕЕГ, якщо це є дітки з неврологічними діагнозами супутніми до сколіозу також. Варто зауважити, що коли батьки інколи забирають діток на вихідні зі стаціонару, то обов'язково потрібно брати розписку з батьків. От, тому, хто молодий спеціаліст і тільки-тільки прийшов на роботу, знайте про це, тому що це є обов'язковою умовою відпуску дітей на вихідні в період їхньої госпіталізації в вашому відділенні та в період лікування. Також тут ще є в історії хвороби листок огляду і консультацій спеціалістами, зовнішніми консультантами. Це може бути лікар-ендокринолог, невролог, педіатр, невропатолог, хто іще, педіатр, ортопед, травматолог. В залежності від діагнозу. Може бути кардіолог, офтальмолог і так далі. В кінці у нас є в історії хвороби епікриз, перевідний, виписний, посмертний, і тут підкреслюється, що саме має бути. Також варто зауважити, що є іще патологоанатомічний діагноз, але дай Боже, щоб до цього у вас в процесі лікування не дійшло. Так.